Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами надзвичайно важливою інформацією. Зараз розповім, про що буде йти мова. Міністерство соціальної політики та Мін'юст будуть обмінюватися інформацією щодо внутрішньо переміщених осіб та боржників. Що це значить і як це буде працювати на практиці? Міністерство соціальної політики України та Міністерство юстиції уклало два договори про інформаційну взаємодію. Що це значить? Міністерство соціальної політики буде передавати дані про внутрішні переміщених осіб, а Міністерство юстиції зі свого боку про боржників. Завдяки обміну даною інформацією державним та приватним виконавцям не потрібно буде більше надсилати листами запити до Міністерства соціальної політики, щоб уточнити інформацію про внутрішньо переміщених осіб, які є боржниками, отримувати відомості про боржників з числа, які мають статус ВПО, зокрема про фактичне місце їхнього проживання, вони зможуть в електронній формі. Завдяки цьому буде заощаджуватися час та бюджетні кошти. Від ресурсу Мін'юсту автоматизованої системи виконавчого провадження будуть направляти запити до ресурсу Міністерства соціальної політики. Нагадаю, що в нас планується, що запрацює єдина інформаційна система соціальної сфери. Це дозволить також державним та приватним виконавцям оперативно отримувати необхідні дані про боржників, які стоять на обліку ВПО, а також, саме головне, виконувати рішення суддів та інших органів. Водночас від Міністерства соціальної політики зможуть направляти запити до Міністерства юстиції щодо боржників, а саме головне щодо факту несплати аліментів і отримувати відповідні необхідні відомості. Це дозволить в майбутньому, коли в нашій державі запрацює єдина інформаційна система соціальної сфери, без додаткових зусиль працівникам призначати та виплачувати тимчасову допомогу дітям, батьки яких або ухиляються від сплати аліментів, або не мають можливості утримувати дитину, або місце їх проживання невідомо. Тож будемо чекати, як це запрацює і наскільки швидко дійсно така допомога буде призначатися дітям.